А чи задумувались ви, як пташкам взимку живеться? Багато з них відлетіли в теплі краї, і ми з нетерпінням чекаємо їх повернення, бажаючи знову почути дзвінкий спів. Та не всі птахи відлітають до теплих країв. Частина їх залишається в нас зимувати. А чи знаєш ти, які пташки зимують в Україні? Синички, горобці, снігурі, омелюхи, голуби, дятли, ворони, сойки. Важко доводиться птахам узимку, адже страшнішим за люті морози для них є голод. Але ми можемо пташкам допомогти. Зроби годівничку для птахів своїми руками, і у тебе під вікном веселим щебетом розквітнуть барвисті та галасливі квіти зими. А я пропоную вам намалювати годівничку, до якої прилетіли горобчики, і з насолодою ласують пригощеннями, які ви для них залишили. Для роботи нам потрібно підготувати папір блакитного кольору, круг із плівки з пухирцями, пензлі різної товщини, водичка, фарби потрібних кольорів і серветка для того, щоб при необхідності витерти руки. Спочатку за допомогою коричневої та чорної фарби намалюємо стовбур дерева та гілку, на якій буде закріплена наша годівничка. Далі малюємо годівничку. Вона має прямокутну форму та дах трикутної форми. Далі беремо круг, який вирізаний з пакувальної плівки з пухирцями. Ретельно зафарбовуємо його жовтою та коричневою фарбами. Це будуть наші горобчики.
Притискаємо круг пальчиками, залишаючи відбитки. Залишаємо декілька відбитків. Два горобчика буде у мене у годівничці, а один зверху. Коричневою фарбою домалюємо нашим горобчикам голівки, хвостики та крильця. Білою фарбою домалюємо сніг, який лежить на гілках дерев та на годівничці. Тоненьким пензликом чорною фарбою намалюємо дзьобик горобчика. Ватною паличкою намалюємо чорні оченята намистинки. Наша робота готова. Пробуйте, творіть!